Чую, чуєш ти мене, добре?
Так, чую. Розповідай, що там в тебе відбувається.
Дзвонять дзвоник, що ви чуєте. Ми біля економічних воріт зараз, це Лаврський провулок, біля Києво-Печерської лаври. Отут вишикувалися позаду мене всі журналісти, чекають, коли їх запустять всередину, от буквально вже проходять. Ми зараз підемо за ними. Там має вже давати перше яке слово для журналістів новий митрополит Онуфрій. Це він був єпископом Чернівецьким та Буковинським і також містоблюстителем Київської єпархії після смерті митрополита Володимира, блаженнішого митрополита Володимира і Сабодана. І от дзвони вже лунають буквально 5 хвилин про те, що обрали саме Онуфрія, нам сказала представниця прес-служби Української православної церкви Московського патріархату. Обирали митрополита у двох турах. У першому десь приблизно о 3 годині вже обрали трьох представників. Один з них був Симеон, єпископ Вінницький, другий Антоній, єпископ Чернігівський, і третій, власне, і був Онуфрієм, єпископ Чернівецький та Буковинський, і саме його обрали. Це не стало, я скажу, несподіванкою, тому що говорили саме, що це будуть три фаворити. Ми знаємо, що єпископ Симеон був наближений десь до президента України Петра Порошенка з наших джерел. Тобто це був такий найбільш проукраїнський варіант. Антоній, навпаки, був десь більше проросійський, а от єпископ Онуфрій – це така, можна сказати, фігура компромісна, скажімо так. Тобто він більше монах, він мало бере участі в якомусь такому політичному житті, зовсім не політична фігура. Це все, що от якби поки що можемо розказати про нового митрополита. Зараз буде його перше слово. Після цього вже як він розповість своїх перших кілька слів, включимося знову, вам розкажемо. Але це точно вже митрополита обрано. Дзвони, дзвонять, вже кажу, вже хвилин 10 дзвонять. Тобто це означає, що митрополит обраний. Антоне.
Дякую, Настю. Тоді чекаємо вже твоє включення з брифінгу, можливо.